У дев'яносто, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, мені здається, товариство називалося «Пошук». Е, така пані Інна Федущак. Е, і в нас була наша парохіянка Наталя Немировська. Е, звернулися до мене з пропозицією, щоб я як священник, а мені це дуже пощастило, з ними відбув експедицію на е, Воркуту, Абесь, Інту, оскільки там знаходилися поховання наших політв'язнів, і їх почали руйнувати. І от вирішили, що, напевно, треба заготувати хрести і їх там посвятити, щоб цю пам'ять зберегти. І могло дуже багато, а пощастило дуже мені, я, звичайно, що погодився. І я знав, що від початку е, у нашого пана Ярослава Гароздовського дружина з родини Григорія Лакоти. І я від нього так само неодноразово чув, що він якісь робив старання, звертався то там до Любачівського. І тоді пана Ярослава так само включили в цю експедицію, і ми разом вирішили, вирушили туди. Там знайшли місце поховання. Е, вже в тому часі, коли Григорія Лакоту ховали, їх ховали так по рядах і виставляли тоді е, таблички. І ми більше-менше прорахували, скільки це має бути відстань. Але коли почали от доходити до того місця, то там було, мені здається, Д чотирнадцять табличка, зверху була нова, там був такий, ну, пан Ложкін, його прізвище. Він опікувався, от в тій частині, де був похований Григорій Лакота, він вже опікувався тим меморіалом, старався якісь збирати фотографії, архівні документи, вже слідкував. І от ми знайшли зверху табличку, коли почали розбирати мох, бо думали переконатися, чи це насправді у, у землі, бо там вічна мерзлота, там можна тільки з червень, липень, серпень можна добратися, все інше там воно в леді. І ми тоді почали розкопувати, і справді від свідчень політв'язнів казали, що ну, він мав просто, це була вражаюча постать. Це була людина, яка справді, ну, від нього виходило світло. Ну, надзвичайно добрий чоловік, терпеливий. Ми знаємо, що він взагалі туди попав добровільно, бо він мав можливість з Німеччини, з Польщі поїхати в Німеччину. І мені просто запам'яталося назавжди та його фраза, що він каже: Можливо, там на Сибірі буде хоч одна людина, яка мене буде потребувати як священника. І я завжди сміюся, кажу, от так, мав гарні польські мешти, поміняв на кірзаки. Мав золотом шиті ризи, поміняв на куфайку. Мав е, єпископську мітру, прикрашену дорогоцінним камінням, на звичайну шапку. Цей чоловік був вірний Христові тоді, коли був у єпископських палатах і їздив на шикарній кареті, і був єпископом Божим, священником, коли поїхав на Сибір, бо він хотів бути священником бодай для одного, а був для дуже багатьох. Його шанували, любили, і навіть е, в'язні кажуть, що в нього була єпископська ознака, яку вони переховували. І каже, що коли його ховали, то всіх ховали в таку дошку з горбелів, а йому постаралися зробити інакшу. І навіть дозволили, що вони, каже, так от як жінкам шиють ситцеві такі халати, то, каже, ми його, щоб не в робі поховати, то для нього якось так пошили майже як ризи. І тоді поклали на груди оцю єпископську відзнаку. І ми коли почали, думаємо, треба переконатися, бо не щодня буває така нагода. Не лише встановити хрест, але упевнитися. <clears throat> То побачили, Орися побачила, що от десь такий золотий якийсь струмочок, бо це все було у воді. Ми тоді почали підбирати і дивимося справді, довге волосся сиве, ситцевий халат. І на грудях було оце, я думаю, в патріарха Йосифа Сліпого, є на фотографіях, то є Панагія, то Богородиця, а Енколпіон – це Ісус Христос тримає, як Вседержитель, оцей скипетр в руках. Воно дуже все зробилося, ну буквально як фольга тоненьке, але можна було побачити цей. І от в'язні так само, коли давали свідчення, то казали, це для нас. <clears throat> Так само нам надавало духу, що в таких складних умовах ми могли це зберігати і от єпископу покласти на груди тоді, коли його ховали. Ми переконалися, можливості забрати мощі звідтам не було. Ми поставили хрест. І тоді, коли у дві тисячі першому році Святіший Отець проголосив наших блаженних, в тому числі і Григорія Лакоту, ми відразу попросили у блаженнішого Любомира благословення, так само у владики Перемишльського, і вирішили, вже тоді спеціально зробили експедицію я, пан Ярослав, е, Пан Ігор такий, то з родини, е, чоловік сестри дружини пана Ярослава. І ще з нами поїхав е, археолог в експедиції, що він як фахівець. Ми поїхали туди, знайшли від, це місце. Цікаво було, що ту частину, воно видно під мерзлотою, так спресувалося, що тіло все було. Але воно було таке, ну, дуже, дуже видно, таке, як сплюснуте. І навіть археолог, то коли викопував, то не все міг, бо там вже і мул, коли почали розбирати. Ну, ми забрали тіло, та нижня частина, вона залишається нетлінна. Тоді в дев'яносто шостому році ми привезли, і вона ще в залізній капличці, воно було у звичайному, в звичайній такій залізній коробці, але тривав процес впізнання. Ну, було дуже непросто, і, звичайно, ми пішли на такий відважний крок, бо ми вважали, що то можуть бути проблеми, оскільки цей блаженніший наш е, мученик, е, а це Росія. Е, я не знаю, чи то варто писати десь в інтерв'ю, але так во, ну, я собі заризикував і думаю, що ми перевезли його <laughs> просто так. Нам, звичайно, допомогли звідтам з меморіалу місцеві люди. Ми зробили спеціальний такий ящик, як то перевозять, уклали. Але державних, міждержавних договорів ми не брали, бо, по-перше, на це би і не було коштів, а, і такої би не було можливості. І, звичайно, що дорога, ми їхали, е, три водії, я, пан Ярослав і пан Ігор. Ми один одного міняли фактично беззупинно, то ми за тиждень проїхали дев'ять тисяч кілометрів. Коли доїхали до Ухти, там вже далі дороги нема, треба було їхати поїздом. Я в відстанях не орієнтуюся, але я думаю, може там і, ну, довго таке, ще треба було їхати поїздом до Інти, а тоді з Інти до Абезю, це місцевість, де був похований. Ми якось то з тим всім справились. Ну, і так привезли його сюди. <laughs> Та, і в перший раз, коли ми приїхали, звичайно, <clears throat> місцеві думали, що можна буде, щоб ми помолилися панахиду в церкві, але там якось цей батюшка, звичайно, він дуже вороже був налаштований, але ми собі з того нічого не робили. Ми вийшли в центр міста, бо там, кажуть, вони, от хорошо картошка на місцях, де поховані наші в'язні, каже, дуже гарно картопля росте. До речі, наш дядько з Борислава навчив їх вирощувати картоплю. Йому присилали туди на ту вічну мерзлоту картоплю. Він її в льосі тримав до червня місяця, в червні місяці висаджував і вже до вересня збирав врожай. І навчилися вони. Але, бачите, якось люди такі бувають, стараються, щоб пам'ять згладити, вони це все тракторами руйнують, хрестів, щоб не було. Ну, пам'ять стараються забрати. А ми хотіли її навпаки відновити. І місцевий меморіал, це так само діти колишніх в'язнів постаралися. <clears throat> Ми тоді що зробили в центрі міста, між будинками?
Я взяв голосник, ми помолилися панахиду і кажу, от їх постійно вчать, проклята земля, тут каторжані. Кажу, та це свята земля. Та сюди забрали добрих, вірних чоловіків, жінок, священників, відданих людей, їх сюди привезли, тому що вони любили Бога, любили свободу, любили життя, любили правду. Саме тому вони тут і терплять. Тому не слухайте того. Вона проклята через нечестивців, але свята через мучеників і через ісповідників. І та земля насправді свята, що тут такі люди були, яких привезли. Тепер ми цю пам'ять увіковічнюємо. І ми справді ті всі хрести такі зробили з нержавійки, то кожна родина подбала собі за своїх. І ми там це, ну, зробили наскільки можна було, щоб цю пам'ять увіковічнити. Ну і там історій було багато різних таких, і на тому цвинтарі, але всюди є добрі люди. Навіть от е, цей пан Ложкін, його батько був енкаведистом, а він, стараючись відкупити вину свого батька, старався дбати, ну, якось, ну, е, зробив ніби там дзвін, коли заходять вже е, на це, на це меморіальне поле. Ну і наші люди, такі як пані Наталя Немировська, <clears throat> її тато був художник. Там є цікава у, на території того табору їдальня. І він, коли був художником, він собі сказав, що я собі ставлю за ціль, що кожен, хто переступить поріг цієї їдальні, поклониться Україні. І йому, як художнику, сказали, що треба якось прикрасити. І він зробив з каменів, виложив таку мозаїку на зразок Карпатського лісу. Хто дивиться, то дуже добре зауважить, що це Карпатський ліс. Тоді по контуру орнамент, в якому зашифрований, ну, дуже гарно тризуб. У мене навіть десь є світлина, тут дуже цікаво. А настільки зробив підлогу контрастну з білої і е, з чорної плитки, з таких полосок, що виглядає, що це решітка і просто такий об'єм, ну три де ефект. Тобто кожен, хто заходить туди, там пано, е, переступає поріг, обов'язково нахилиться вниз, тому що, ну, неймовірно, настільки це виглядає живим, що під ноги не можна не подивитись. Каже, я постарався, кожен, хто заступає, Україні поклониться. Каже, тут дуже багато пролито праведної крові. Каже, вона, напевно, є на тих камінцях, з якого складено пано. І це якраз був батько нашої пані Наталії Немировської. І там в них так само у таборі отець Петро Вергун відбував своє покарання. Наша пані Наталя Немировська просто в нього на, на колінах виросла. Каже, він такий, вже коли вони були на поселеннях після відбуття. Ну, от якісь такі моменти Цікаві. Ну і пан Ярослав, звичайно, нас страшенно тішився, тому що ну, долучився дуже багато. Він так багато молився, так багато старався про це. Так що і всім тим добрим людям, пані Наталі, пану Ярославу, пані Інні. Я не запам'ятав тих прізвищ з місцевих членів меморіалу, звідти з Інти Забезю, але так всі хороші люди постаралися, і Господь Бог подарував нам ласку. А ще у дві тисячі першому році, тоді, коли ми поїхали, то так само такий цікавий момент був, що в Абезі, бо ми запитували, яку нам приготувати скриньку для того, щоб покласти мощі. І пані Інна давала консультацію, каже, що стільки часу пролежали в землі, то вам, по-моєму, п'ятдесят на вісімдесят зробити таку цинкову скриньку, воно вам вкладеться. Ми зробили ту скриньку, пан Ярослав знайшов ще такий ящичок від телевізора, ґрундік. Ми то гарно поставили, туди поїхали, тоді там все це вклали. На жаль, прийшлося святого скласти в книжечку, бо ну, він, не, ніхто не сподівався, що то так буде. Так як нам казали, що там, напевно, ви якісь одну кісточку щось знайдете, а виявилося, знаєте, ця нижня частина взагалі отак, як от в скляній тій, воно зберігається. І тоді ми мусили ту частину до Ухти, мені від Ухти до Львова, мені здається, то п'ять тисяч кілометрів. Е, ні, ні, п'ять туди і назад, напевно, буде. І от ми поклали це на третю поличку в поїзді, і там були представники від меморіалу з Інти. Пан Ярослав, мені здається, та, е, і ті друзі наші звідти, діти наших політв'язнів. І ми якось сидимо так от в загальному вагоні, одні напроти інших, а мощі поклали на третій поверх на поличку, в тому ящику з-під телевізора. І тут по якомусь часі переходить цей поліцейський патруль російський з автоматами. Перше перевірили там документи, пройшли далі, потім вертають ще раз, дивляться. Ну, ми сидимо, документи, всі показали документи. І потім один той поліцай каже, так він наверх дивиться, каже, а це що? І всі якось так не знали, що сказати. А пан Ярослав говорить, то, каже, телевізор. А той говорить, який телевізор? А він, пан Ярослав говорить, БУ, ну, бувший в використанні. Ну він нічого, і пройшли. <laughs> І от так, розумієш, такий момент був. Потім на кордоні якось випала черга, е, е, мощі Лакоти їхали в нашому тому червоному вантажному бусі. Е, ну, я чоловік передбачливий, я з собою взяв в дорогу матрас.
З мене досвідчені професійні водії сміялися, казали: «О, отче, ви що, спати думаєте?» Вони сиділи на передньому кріслі, а я собі ззаду вперед ногами гарно склав руки і в час, коли я мав відпочивати, я собі спав. І тоді назад так само, як ми верталися, поруч мощі святого, я собі лягнув на це ложе ногами вперед, приїхали на російсько-український кордон. Ну і ці дивляться, ну тоді ще так на тому кордоні не було великих вимог. Мій паспорт дали, а то каже, а тут що? Каже, та от, каже, батюшка віддихає. <laughs> Закрили двері і ми проїхали. <laughs> От якось так. Ну, такі моменти. От ще особлива подяка була без благословення нашого митрополита Ігора Возняка. Дуже багато допоміг отець Роман Тереховський. Він тоді був головою постуляційної комісії. Ну, він взагалі така людина, ну, е, е, глибока, дуже багато знає, дуже багато вміє і дуже багато приклався. Так само пані Служинська, така вона е, з медуніверситету викладач біології, тобто в питанні ідентифікації, потім як це все зробити, їм велике спасибі. Та я думаю, всім нашим священникам, нашій спільноті, пан Зиновій і Віра Кузимків, то їхня фірма була, вони зробили цей саркофаг такий. І тепер нам лишилося просити Господа Бога бути поруч зі святим, з тим, який вірний залишався Христові завжди, щоб і нам Бог додавав ласки вірності, правдивої любові до Бога і один до одного. Якось так. Дякую.